Друзі, доброго дня! Продаю в ось цьому будинку. Це малоповерхова забудова, е, <clears throat> район вулиці Орлика, забудовник Галжитлобуд. Продаю е, однокімнатну квартиру з дуже класним плануванням за, е, цей, за дуже класною смачною ціною. Чому, е, чому такий момент, чому такий момент ціни? Тому що е, інвестор вже ряд своїх квартир продав. Е, Ця квартира залишилась одна, в описі буде детально розписано е, планування і вартість сорок п'ять квадратних метрів за сорок дев'ять тисяч п'ятсот. Ось е, таким чином покажу вам райончик. Наша квартира продається е, практично по тисячі доларів за метр квадратних. За метр квадратний. Таких цін у Львові зараз немає. В основному на етапі котловану забудовники продають по тисячі квадратів, по тисячі за квадрат. Телефонуйте, з радістю надам вам детальну інформацію. Ріелтор номер один для вас Олег Феджора.